Він був надійний, він був справедливий, він був чесний, він був сміливий. Він всі, завжди йшов до своєї мети. Він ніколи не зупинявся. То, що він задумав, він те завжди робив.
Олександр Кузьменко, сорок два роки, старший лейтенант, командир розвідувальної роти. Загинув п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, відбиваючи у складі свого підрозділу наступ армії ер еф на межі Харківщини та рідної Донеччини. Одружений, виховував двох дітей.
чотирнадцятий рік почалася у нас, я, я це називаю війною. Я, я ще вважаю, що це все не почалося з чотирнадцятого року. І завжди це називала ніяка не операція, для мене це війна. Саша не сидів, він з перших днів, ну, як завжди, як, як цей раз, як той раз, він нас спочатку вивіз, ну тільки вивіз, ми були в моїй бабусі. Це село Лозова, вже ближче до Харківської області. Ось, і ми були у, у бабусі з донькою, а він пішов допомагати хлопцям, добровольцям, не оформлений, не нічого. Просто вже потім, коли він там з друзями спілкувався, я чула, де він був, що він мог і тоді погибнути. Ну, так, як кажуть, відвело, або не його час був, не знаю. І, а вже в п'ятнадцятому його призвали до військкомату, прийшла повістка, та він і не сидів, він зразу, у нього там були знайомі, він зразу, навіть ніяких питань нема. І на той час при військкоматі створювалася рота охорони, і його назначають туди командиром цієї роти. Вони виїжджали і на Мар'їнку, і Красногорівка вони їздили, і три-чотири місяці його не було. Тож ж, якби, ну, виходили вони на завдання. От. І до вісімнадцятого року він служив. Рік він якби по повістці, а потім він підписував контракт. І в березні вісімнадцятого року він каже: Віт, я вже, каже, так, щось я вже устав. Або, каже, ми, бізнес же ж остався зі мною. І у нас по Донецькій області була така програма. Донецький український куркуль давав гранти на розвиток бізнесу. Ми пройшли грант, виграли, а в двадцятому році ми собі на Новий рік зробили ще один подарунок. Ми закупили обладнання для виготовлення меблів. Запустили оборудовання, почали я, у нас там місцеві ж такі Телеграм, Вайбер, І запустила рекламу, почали ми продавати ці меблі, там і то, і то, і то заказав. І тут, і тут війна. Це почалася друга атака на нашу країну. І е, ми прокинулися утром, розбудила моя мама. Ну, і каже: Саша, почалась війна. Я кажу, що, ну, ма, ну, що ти, каже, видумуєш? Ну, може, до телевізорів. А вона, ну, дійсно так. Я не вірила до останнього, я кажу йому, та ну, Саша, та ну нічого не буде, це як в чотирнадцятому, туди-сюди воно все розійдеться, все буде добре. А він, ні-ні-ні, каже, Віта, це вже не чотирнадцятий. І він мене, перший раз ми виїхали десь в двадцять, може, двадцять сьомого, двадцять восьмого лютого. Він, доїхали ми до, до Дніпропетровська, переночували, я розплакалась утром, та й, і взагалі всю дорогу плакала, що я не хочу їхати, я не хочу його бросати. Я говорю, давай вернемося, все. Він каже, ти впевнена? Кажу, да. Ну, коротше, вернулися ми додому. І він пішов сразу в, в наш ісполком до нашого мера, щоб зробити тероборону Лиманську. Він каже, не хочу ніде йти, я тут все знаю, я знаю місто, я знаю, де поїхати, де приїхати, де деякі лазейки по селам, що, ну, якби, ну, ми, ну, як кажуть, коли ти на своїй території, ти знаєш, що робити. Ну, то що там тебе відправлять, наприклад, якщо б він би приїхав у Франківськ, він тут нічого не знає, а там він знав все. Ну, і звісно, що якби вони в сесії приймають його командиром тероборони, і все, він, ну, як кажуть, вже вони почали збирати хлопців. І в нас почалися авіаудари по сусіднім селам. Це були десь <clears throat> восьме-дев'яте березня, отак, у цих числах, мабуть, почалося. І вже Ань, дивлюсь, Аня вже лягає спати, ну, ми спали в діті, звісно. Купалися, одівалися і лягали спати. Бо ми не знали, що, що нас жде. Вже нам тепер прийдеться встати ночі і бігти. А був такий этот випадок, як взірвався то мост на Святогірській лаврі. І якраз, ну, це такий вибух був, що просто аж у нас навіть вікна повідкривалися. А ми якраз, я ж кажу, спали. І оцей вибух, і я встаю, а Даня у манежі. Я його, я, я просто не знаю, з якою я скоростю його схватила, і ну, ми просто такого не ожидали. Ну, ніхто цього не ожидав, що так буде. Ну і все, я тоді вже сіла, говорю, ладно, давай, поїхали, вези куди там. Куди, каже, скаже, туди вже, ну, я бачу, що все одно, що воно все ближче, ближче і ближче. І ми виїхали <clears throat> тринадцятого, мабуть, або тринадцятого ми виїхали березня. І п'ятнадцятого ми вже були в Калуші. Ми загрузили тоді гуманітарку йому ж туди, бо у нас уже ж там якби було і з ліками дуже вже складно. От. І він повернувся. Ну і все, і зізвонювалися з ним. Пройшов місяць, і я кажу, мені так, кажу, важко самой. Він, ну давай маму, уговорю маму, хай вона, хай вона їде до тебе. І мама п'ятнадцятого квітня, він садить її десь часа в два, в три на цю фуру, і вона їде. А він же ж залишається. І після, як тільки він її відправив, їм прийшло бойове завдання. Ну, так як розповідають хлопці мені, що вони, він обдзвонив усіх, сказав, хлопці, збираємось, їдемо там на ту позицію. І вони всі тридцять чоловік туди виїхали. А ця позиція була під, е, приготовлена лише для десятерох. Тобто десять чоловік могли там десь сховатися, а остальні були як от, на ладоні. Звісно, я так зрозуміла, піднявся безпілотник, побачив їх і по ним почався мінометний обстріл. Да, я так зрозуміла, що ті хлопців, що були в засаді, спасли. Саша, по розказам хлопців, якби передвигався в сторону оцих пограничників, до них він двигався. Що він уже хотів? Може, обстановку, може, я не знаю. Ну, він не присів, не пригнувся, він, він скоріше всього, навіть не почув. Знаю тільки, що прилетіла десь поруч і смертельним було осколк, осколкове в голову. І вже після цього нічого не можна було зробити. Хлопці до нього підповзли, ну, щоб показати першу допомогу. При... У нього вся ліва сторона, я так зрозуміла, рука, нога. Ну, руку перетягнули, а на голову навіть не, ну, як-то ніхто не, ніхто не подивився, ну, каска ж все, якби, этот. А потім дивляться, він уже не дихає. Приходить мені на Viber смс-ка. Это правда. Ну, это правда. Що, що за правда? І мене, знаєте, мене так в серці все зжалося, я так, знаєте, як будто мене як-то осенило. От. Я, я сразу за Сашу подумала. Думаю, Аж, а може, що-то з ним случилось, може, що... Ну, понятно, що про смерть я явно не думала, но от що-то сразу мені так, я за нього. Починаю набирати, відбивається. Я фу, слава Богу, ну, значить, це нормально, просто зайнятий. Ну, жду ще, вже пів десятої. Набираю опять. Ні. Тут дзвонить мій брат. Він разом з Сашею був. І каже мені: Віта, ти якби, ну, там, з дітьми, говорю, да, рядышком, кажу, ну, каже, ти вийди, я тобі щось роз, ну, якби, розповім. Говорю, що, кажу, що случилося? Говорю, що там, говорю, а що ти, кажу, мені дзвониш, де Саша? Він говорю, зайнятий, наверное. Ну, каже, Саша двохсотий. Я кажу, двохсотий, кажу. Ти, кажу, що мені кажеш? Говорю, я кажу, не вірю, кажу, який двохсотий, кажу. Понятно, моє состояние на, на той час, я не знаю. Це пережить, це витерпіть, ну, це благодаря дітям. Це можна було пережити. І все. Якщо б не вони б. Це просто, ну, це нереально. Самой це просто невозможно. Просто ти знаєш, що у тебе є заради кого ще жити. Просто у нас не були, у нас були такі отношения, це не просто, це не просто отношения. Ми були і друзі. Знаю. Це не пережить просто так. Я не знаю, через скільки вона зможе притупитися ця боль. Вона, вона, наверное, никогда. Я забула, що я накрасилась. Ой, Господи. Ой, вона просто ніколи ця боль не, не утихне. Дуже часто до нього їжджу на, на цвинтар, не можу я, я... Мені легше так становиться. Я поїду, побалакаю з ним. Я його дуже часто прошу. Там, допоможи мені, підскажи мені, може ти мені приснишся, може ти мені щось, якийсь знак даш. Дуже, дуже пишаюся. Звісно, пишаюся. Я завжди ним пишалася, що він не, Що він завжди, ну, як кажуть, Україна була понад усе. Мені кажеться, так оце і для нього. Він завжди, скільки я його пам'ятаю, він завжди тільки за, за Україну. Ну, і, звісно, за своїх дітей, це в першу чергу. Я завжди думаю, а може б, якщо б ми перший раз уїхали, може б він би не пішов би. А коли розмовляла з хлопцями, Віта каже, ні, він все одно пішов би. Він все одно б, він би не сидів би. І ти б його нічим би, каже, ти не остановила б. І він все одно пішов би воювати, захищати свою країну і своїх дітей. Це, я ж кажу, це в першу чергу. Він туди пішов заради, заради дітей, щоб його діти жили в вільній країні.